Як кажуть мої побратими, зараз я працюю на найвідоміший бренд у світі – це Збройні Сили України. І музика, мистецтво дуже добре допомагає знову стати чутливим, знову включити нашу уяву, включити якісь переживання, правильні емоційні стани, правильні е, е, вірування, нові вірування, нові змісти знайти в житті, тому що люди змінюються дуже сильно. Для військовослужбовців навіть якийсь найменший прояв уваги – це вже дуже цінно. Тому що є інколи відчуття, що про нас забули, що всім паралельно, що якесь життя цивільне і воно йде окремо.
Що мені закарбовані усі, рік за два, два за рік, я у пам'яті зберіг ці моменти, що мені закарбовані.
Все, що ми створимо, воно буде жити після нас. І воно буде давати натхнення іншим людям. А це те, що і є справжнє, це те, для чого ви народжені, для чого наша місія саме творчих людей.